Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Athletic Futsal, Дніпро і Суха Балка, Жовті Води. Традиційно, друзі, розповідає, що не треба порушувати правила. І дебютний сезон Атлетика дніпровської команди. А зараз Віктор Ковальов мав шанс. Той підключає Бутова. Топчій, є можливість на Міленького віддати передачу. І закидання праворуч. І пробивав зараз Сторожук. Прямку на Дяченка. А, поборовся той. Ніжник, можна віддавати Дяченко. Дяченко не влучає в ворота. А злів. Тарас Рибак а, вводить на Ковальова. Ковальов а, пробиває зараз Богдан Зінгеля вдаль. На Калашника пробиває Калашник і поруч. А до того, щоб відкрити рахунок, Калашник пасує на Васильєва і той влучає у ворота. А від стійки м'яч залітає на п'ятнадцятій хвилині. Васильєв відзначається у воротах Дмитра Бутова. Ніжник з м'ячем. Ніжник пробиває Ніжник. Міленький. Міленький з лівої пробиває. А, а там Легензевич блокує. Рух м'яча прибирає під ліву, пробиває і не влучає в ворота Олег Легензевич. А, а, не вийшло а, щось придумати Сухої Балки. Ударів в площину шість два. А, мабуть, почув тренерський штаб. Випустив Горового. Зраз удар від Олега Легензевича. І Кирил Сторожук. Зараз непогана нагода і відзначається з пасу Сергія Топчія Олег Легензевич на двадцять першій хвилині. Робить рахунок один один. Зрівнює рахунок Олег Легензевич, сорок четвертий номер жовтоводців. Дивимося, як це. Щур відкатив під удар, пробиває зараз Сторожук, відбиває м'яч проти того Легензевич. Ну і пробиває зараз лівої Калашник, влучає ліворуч на Ніжника, Ніжник під праву пробиває і ногою відбиває м'яч Богдан Миш. Сергій Топчій зараз виборює м'яч у Сторожука, віддає на Легензевича, і в того врізається зараз Богдан Мещеряков. Не вийшов удар. Едуард Нагорний. Нагорний з лівої пробиває прямо в Горового. Тарас Рибак можна пробивати. Він пасує на Ковальова. Ковальов. Проти нього Ковальов. Ковальов. Ну і Ковальов не зміг завадити цьому удару від Давида Калашника. І той відправляє м'яч в кут воріт. двадцять шоста хвилина. Дивимося ще раз, як це було. Денис правого флангу. Пелех з м'ячем. Пелех пробиває з лівої. А добиває Топчій, але на місці. Тебе. Зараз непоганий удар з лівої ноги від Зі. Саме з Горовим. Міленький з правої пробиває. Там Ніжник на дальній стійці. А, замикає цю передачу. Рахунок стає два два на Слав Ніжник. Відзначаємо передачу Міленького. Ну і а, кращим був коефіцієнт на перемогу Сухої Балки. Ну і ледь не Тарас Рибак. Контратака Сухої Балки. Рибак проходить виставного, пасує на Легензевича. Легензевич віддавав дотеп. Віталій Дзюба пасує на Нагорного. Нагорний знаходить Васильєва, і Васильєв влучає в стійку, друзі. Васильєв з м'ячем проти того Ніжник. Забирає м'яч Ніжник. Ніжник пасує на Легензевича. Легензевич пробиває. І а Рибак не пройшов Зінгеля, а тут Щур. Щур не зміг обіграти Горового. Відбиває Горовой. Виставной. Виставной пробиває. Горовой на місці. Сторожук пробиває і ногою відбиває м'яч Герман Горовой. Тож забивали м'ячі.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.